Як зробити це частиною сімейного життя?
Я думаю, що добре, якщо зробити ось оцю молитву традицією, знаєте, не просто традицією як свято, а традиція сім'ї. Ось, і тому можна, наприклад, коли є час молитви, ну, в нашій сім'ї це більш така вечірня молитва, бо вранці всі встали, діти в школу, там, ми батьки на роботу. Але ввечері, наприклад, ми можемо хвилин 15 пограти якусь християнську гру, де вже йде таке, знаєте, мотивація до молитви, є біблійні там питання, ми думаємо про це. Можливо, це зробити таку традицію, що давайте ми зараз цей місяць будемо кидати в скриньку, створимо скриньку подяки. Тобто ось оцю якусь сімейну молитву ніби обіграти чимсь цікавим, щоб діти, наприклад, якщо вони ще не дуже дорослі, розуміли, що це трошечки більше, ніж незрозуміло якісь слова, так? Тому що діти можуть не завжди одразу розуміти, а що це означає молитва.